Я б зробив точно зауваження, і в даному випадку я точно буду на її стороні, тому що я вважаю, що мова має значення, і це важливо. І якщо вони приїхали до Львова, то й, в принципі, не тільки до Львова, але в будь-якому місці України варто спілкуватися українською мовою. Я поважаю, коли людина може спілкуватися з суржиком, я розумію, що вона старається, це може бути недосконало, але все-таки державною.
А чи був у вас, можливо, досвід за час повномасштабної війни? Чи робили ви вже зауваження російськомовним, можливо, десь в громадських місцях?
Так, в мене був досвід, також був досвід стосовно російськомовної музики. Я також стараюся завжди звертати увагу, тому що, ну, не можу просто перебувати в оточенні людей, які спілкуються мовою агресора, який е, знищує нас і вбиває кожного дня.
Як спілкуватися з такими людьми? Більш жорсткіше, лагідніше, як ви думаєте?
Е, я думаю, що можна розпочинати трошки, трошки легше, але якщо людина не розуміє, тоді спробувати сказати по-іншому. Ну, однозначно, я проти агресії будь-якої, я вважаю, що не потрібно накидатися на цих людей і якось влаштовувати гучний скандал, але в будь-якому випадку однозначно потрібно говорити.
Також майор З С У сказав, що і секретар Львівської міської ради сказав, що від мови залежить взагалі існування нашої держави. Як ви ставитесь до цих слів, чи підтримуєте, чи погоджуєтесь?
Е, що від мови залежить існування?
Нашої держави, так.
Ну, однозначно, однозначно я підтримую ці слова. Я те, ну, вважаю, що сто відсотків кожна нація має свою мову. Це, власне, те, що нас відрізняє від інших, це наше надбання, це наша культура, це наше багатство. Тому, ну, однозначно погоджуюсь. Люди в різних містах можуть говорити по-своєму, але, ну, все-таки мова є мова, і якщо більшість слів, які ти використовуєш, вони є російською мовою, ну, значить, це російська мова, в будь-якому випадку не харківська. Тому я все-таки вважаю, що це допустимо, але, але є але.
Українці, які приїхали, наприклад, зі Сходу, туристи або переселенці, які зараз проживають у Львові і спілкуються російською. Як би ви відреагували?
Це їх справа. Розумієте? Вони між собою можуть говорити як завгодно, бо це їх справа. От приїхали два китайці, говорять по-китайськи, ну то що ви будете їм зауваження робити? Не будете. Як вони вас ображають, тоді друге діло, а так що, яке тоді має, що таке це має відношення?
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.